Вітаю всіх! Ну що ж, я розглянула зупинку бойових дій, я окремо виділяю відео, тому що ви потім плутаєте, мозок вже у вас не працює адекватно. Давайте так. Припинення обстрілів по країні. Масованих. Масованих. Зауважу. На ближчий час буде припинення масованих обстрілів по країні. Найближчий час буде припинення масованих обстрілів по країні. Масованих по країні. П'ятірка мечів. Це відповідь ні. З іншої сторони, маніпуляції, хитрі дії. І це карта наступу. Домовляємось, домовляємось. Розмови. Концентруємось на цьому питанні, домовляємось про щось. На дні колоди диявол. Що вам сказати? Важко це робити. Зеленський активно на цьому питанні стоїть. Дуже активно він і випадає. Ворог випадає дьяволом на дні колоди. Тепер. Повне припинення не буде масованих обстрілів. Знову ж таки, зауважу. Також, що, наприклад, обстріли є які? По Харкову прилетів один дрон, по Дніпру їх прилетів двадцять один. По Київській області прилетіло їх більше двадцяти. Масовано, масовано. Розумієте? Справа яка. Питаю ще таким варіантом. Докопатись до істини спробую. Не обіцяю, але спробую. Найближчий час буде зменшення, зменшення обстрілів по країні взагалі. Найближчий час буде зменшення обстрілів по країні взагалі. Отак питаю. Четвірка пентаклів – це відповідь вже так. Це вже щось. Нерви, розчарування. Десятка жезлів. Тиск, тиск, обставин, е, е, вимоги. Так, рухаємось. В якомусь напрямку ми кудись рухаємось. Вибір. Обмеженість. Дивіться, йде обмеженість обстрілів цих. Вони будуть обмежуватись якимись місцями, які потрібні. Скажімо так, навіть казати про Харків, що я можу сказати? Один дрон політав, позадрачував, десь рухнув. Він був один. Якби він не літав через це місто, круги не робив, було б ідеально. Летів куди треба, не збили, долетів. Це наша правда життя. Я вже звикла до цього. Просто якого хрена він поряд зі мною пролітав, якщо те місце, де він звалився, ну від мене, ну трендець як далеко. Ось так. І залітав він зовсім іншої сторони. В той же час на Одесу летіло до хрена.
Чому? Самі розумієте чому. Ось вам тема обстрілів. Тепер давайте подивлюсь інше. Росія припинить обстріли тилових міст. Росія припинить обстріли тилових міст. Відповідь так і карта помірності. Ну, розмов багато про це. Рухаємось в цьому напрямку. Так, повторення ситуації якоїсь. Дивіться, я би сказала як. Там може бути затища, серйозне затища. Але в той же час вони домовляються. Обмежено. Угу. В той же час є загроза. Щоб ви розуміли, обстріли робляться обмежені на якісь місця. Обмеженість. Розмов про це багато, трендець як. Я сама Харків не чіпаю, мені зробили на Харків розклад. На цю тему мені зробили, я вам кажу, що, в принципі, непогано. Все інше детально, тільки в телеграм-групі. Я не хочу ніде нічого казати. Все туди, все в телеграмі буде. Коли я забажаю це написати і вважатиму це за потрібне. Поки що я вважаю, що в Харкові зносно конкретно. Це моя думка. Так, є молнії шмолнії там, але це ж не порівняти з кабами, ви самі це розумієте. І не чутно бухи-бахи з області, ну я не чую, або, може, дуже не сильно чую. Ситуація досить стабільна. Тобто життя дозволяє піти в басейн, в кафе, в ресторан, там сидіти біля басейну, плюхатись, далі гуляти, я не знаю, що, ну, жити звичайне життя. Ось про що я кажу. Якщо можна жити звичайне життя, живемо далі. Тому, будь ласка, Донеччина, не треба ображатись. Якщо ви не можете жити звичайне життя, вас не цікавить басейн і відпочинок, задумайтесь, де ви знаходитесь.